Привітики, ріднулічки, знімаю продовження відео. Фух. Ліпив цілий день сніг, тепер дощ. Волище після базару не нагрілася, вже опять змерзла. Так, один день я пропустила, тому що нічого такого не робили, крім внутрівенного вітозалу. Сьогодні буде внутрівенний вітозал, і таки купила я в людській аптеці фуросемід мочегонний. Спробую вколоти. Так, як спробую вколоти. Буду вколоти, звичайно. Так, набряк ще тут в локації в одному місці є. Він так чуть-чуть тільки сходить. Я не за вім'я вам показую, я показую за набряк той, що на животі мене саме більше тривожить. Тому будемо дивитися по результатові. Так, це я витягнула лікарство, щоб грілося, зварила коровам, зняла. Це стара кришка. Вона не така замазана, як ви думаєте. Зараз поки понабираю. Тепленьке, хоч руки погрію. Понабираю, зараз буду колоти. Ну що, я раз уже вколола, зараз вколю другий раз вечором, уже після дойки вітозал внутрівенно вколю, результат вам покажу. Дала діточкам на ніч сіна, лупасять. Здана сусість. Здана моя. Моя Здана. Ти мольоцьна кольова. Уса, які в мене цьольні. Цьольні уса. Ні, то губи в мене зверху накрасені. У неї маленька головка, чисто молочна така конституція. Тоненька шия, маленька головка і мощний, мощний задок. Може, не видно так. Все, Здана, Здана моя, Здана. Та чого ти таке непосидюще? Все, ви попили молочка, давайте сінце. Да, <laughs> усата дівка. Мама всім сіна дала. Да, і дольовим, і маленьким, і дольовим кабанам, і бізончикові. Бізон у нас як на дрожжах росте. Да, бізоненя. І Здана. Ждана зараз випиває по 1,5 літри молока тричі в день і півторашку водички між годуваннями даю їй. Цей у нас, скільки йому, господи, ще 2 місяців немає. Двічі по півтора молока і двічі по півтора сироватки. Ну, треба додати сироватки, він себе нормально чухає. Сироватка з ферментом, хорошо усвоюється, телята хорошо ростуть од неї.
Так, все, спокійної ночі, діти. Прийшла доба, що у нас сьогодні по лікуванню? Доколюємо 50 кубиків гепавікелу і останні 20 кубиків вітозалу внутрівенно. Так, що я можу сказати по мочегонних? Да, якщо відсотків 9-10 воно зменшилось, то, можливо, воно б і так би зменшилось. Ну, для мене візуально я б не сказала, що воно дуже зменшилося. Казав мій наставник, що нічого вони не дадуть. Ну, все рівно мені для себе хотілося попробувати, так як багато людей радили. І виписку з протокола прядка мені в вайбері висилали. Я взагалі, в мене немає меж вдячності тим людям, ну, які відгукнулися, які хоч чим-небудь, хоч якою-небудь порадою хотіли нам допомогти. Ми вам клоняємося до пояса, рідненькі. Вам немає просто ціни. Завдяки вам, от ми, не знаю, як сказати. У нас є натхнення, в нас є енергія і ще більше бажання, ну, до всього. Так, ще що я хочу зробити? Хочу свій стародавній метод. Поки що ліки закінчилися. Ну, я вже, думаєте, мені в задоволення колоть оце. У мене вже рука не піднімається. Вернусь до свого стародавнього методу. Ну, а що робити? На безриб'ї і рак риба. Хазяйственне мило. Я на тертушку потерла і залила гарячою водою. Тут пів брусочка. Буду зараз повністю втирати цей набряк і вім'я буду втирати от прямо до сухої шкоринки. Я думаю, якраз мені повинно вистачити. До речі, раніше цим методом, раніше, не зараз, я виліковувала коровам мастити. А Лізонька була старенька, вона в мене була з хронічним маститом. То тільки оце мило хазяйственне спасало. До речі, хто там писав, мабуть, відсотків 2 чи 3 людей таке мололи язиками, таке мололи, що я інфекцію у вени занесла. Та де ж тут вени? Вени тут все нормально. До чого тут вени, як тут набряк іде од вім'я? Які вени? Ну вже таке мололи, таке мололи. Кожен хотів показати, да, що він найграмотніший. А взагалі дуже, дуже хороші поради давали. Молодці взагалі. Рахунок гепавікелу Сергій мені писав, там мій опонент. Ми з ним зразу трошки сцепилися добре, а потім, так би мовити, помирилися. Або змирились один з одним, не знаю, як він рахує.
Я не скажу, що це самий найкращий засіб, ну це і не самий найгірший. Ну, принаймні, він у нас є. Він у нас є у ветаптеці в селі. Дуже багато ліків появилося відтоді, як я почала лікувати. Я пропоную, ветаптекарша молодець, вона завозить. Більше різноманіття ліків появилося. Тому що раніше в нас навіть у Гадячі не було гепавікелу, треба було заказувати. Тому я його і взяла, тому що треба було дуже-дуже срочно. Зараз дуже разнообразіє велике ліків, тому я ж говорю, ліки беремо, якщо дуже потрібно, або з найхудших кращі. Ну, якось так виходить. Тому що я знаю, що в людей по ветаптеках, навіть новокаїну, звичайно, у 200 мл бутилочках немає. Самого-самого елементарного немає. Тому перед тим, як судити, трошки, трошки не судіть, да. Ну що, я буду мазюкати. Мене мамуся вже одганя, щоб я її не колола. Та не буду вже сьогодні останній раз, вже бідна. То, в принципі, внутрівенно їй все одно. Вона внутрівенно взагалі дівчата мене переносять. Так як комарик куснув, та і все. Так, добре. Вже в мене воно трошки розтало, бо я його не дуже давно. Якраз таке хороше, тепленьке. З пристройки принесла. Ну що, на сьогодні все. Все я позмазувала. На відео не таке воно печальне. Так, добре, буду знімати далі. Що воно у нас покаже. Зараз, дівчата, підстилаю і будете влягатися спати. Купила ізвісті, треба білитися вже. Шоколадки сьогодні роги поопилювали з обох сторін. Як зайшов чоловік, вона, бідна, давай в ясла дертися. Ми цим опилюємо пилкою по металу, тільки ручною. Вона так боїться. Як я підходжу до неї, беру її голову, кладу до себе на плече, рукою затуляю око, від якого буде ріг пилятися. І вона ото, голова в мене на плечі, і вона стоїть ото так. Бо іначе вона не стоятиме. Ну, вона ще й спокійна, така флегматична у нас дівка. Так, ну добре. Що, зіроньки, пройшло 2 дні з останнього вводу ліків. Я вчора не знімала, так як думала, що вчора лікування вже закінчилося, нічого такого не буде. Ой, вибачте, я після базарів прихворіла. <coughs> Вчора мамусі зі шлунком були проблеми. Дуже погано робив шлунок, тому я їй капала бутилочку борглюконату і бутилочка кальцинону у нас була. Кожній моїй дії є пояснення, тому що заливати вона дуже трудна, вона не дається. Чоловік у мене нервний, він починає її бити, я лучше такими підручними, як би мовити, засобами буду робити. Сьогодні вже краще, ми їмо, все нормально. Милом мазала, дуже хорошо розбиває. Вім'я прям хорошо так стуха, та й це трішки стухло, не дуже. Коли підключаю апарат, я її прямо так розтираю жменями. Оце затвердіння, і воно прямо м'якне під руками. Посовітувалась зі своїм наставником. Казав, воно як покаже, то через 2 неділі. Поки що ми її 2 неділі не займаємо. Все зроблено можливе. Ліки ті, що потрібні, введені. Тому будем поки що так. Але ж не все в нас все так просто. Кому не спиться в ніч глуху. Пам'ятаєте, я знімала відео в киці ендометрит післяродовий був. Майже місяць пройшов. Лікування проведене також, я позавчора посовітувалася з наставником. Лікування все проведене правильно, але, видать, бактерії там такі розвилися, що ліки просто не взяли їх. Тому я замовила в інтернет-магазині Комбікел. Це широкого спектру препарат, який бере багато. Це пеніцилінової групи антибіотик. Він є пролонгований, є непролонгований. Я взяла пролонгований, мабуть, 600 з чим-то гривень він коштує. Ну, неважливо. Буду його вколиться він, в принципі, одноразово. Будемо дивитися. І буду робити масаж шийки матки і масаж ріг через пряму кишку. Буду вчитись. Ніколи не робила, буду відкривати ось, шукати <clears throat> літературу, може відео які, тому що воно глибоко засілося все. Так що <laughs> нам не скучно жити, у нас нічого не закінчується. Тому якось так. Хто там писав, що мамусі вітамінів не вистачає. Вони ще місяця не пройшло, як на стойловому періоду, вже по тричі провітамінізовані. Хто там думає, що погано написати, ви лучше продивіться відео трошки. Я ж знімаю відео.
Що я роблю, що я не роблю. Я 99% ну, знімаю все, що я роблю коровам. Тому, ріднулечки, всім дякую за переживання. Ви питаєте в коментарях. Я вам дуже-дуже вдячна, через що я й знімаю це відео. В принципі, не особо, що я й знімати, ну знімаю, щоб вас заспокоїти. І з такою підтримкою я вірю, що в нас буде все добре. В мене ніколи не опустяться руки. Я завжди, я борець і завжди борюсь до останнього. А коли є такий тил ззаді, такий як ви, то нам все по плечу. Тому миру, здоров'я вам, рідненькі. І дякую від щирого серця всім. Низький поклін вам. Бережіть себе.